Вже як подарувати, то подарувати усе. Сума цього замовлення п'ять тисяч. Подивимося, що ж тут подарувала бабуся з дідусем. Ось такий прекрасний дитячий пісюар. У нас хлопчик, неймовірно гарний жирафчик з ось такими класними язичками, які ось так крутяться, коли ваша дитинка робить маленькі справи. Вони є і стоячими, ось таким чином стояти будуть, або можна взяти за ось таку класну липучку, підвісити, буде гарно. Взагалі ось така штучка у користуванні у ванні. Можна три варіанти по висоті. Бабуся завжди переживає, щоб дитина вчасно привчилася до горщика. Горщик шкіпер, як ми називаємо, він прям з Мадагаскару до нас приїхав. Тут є і кришечка, тут є і щіточка, ось тут для миття зручна, губочка, яка знімається, і оченята ви можете самостійно закріпити ось тут посередині. Гарний девайс має стопори знизу, щоб дитина туди-сюди не ковзала. Термоналіпки, ось такі дуже класні, гарні. І мені подобається, що коли ви просто одненьку штучку поклали, то вони багаторазові. Дитячі іграшки мокрі або губка. Дуже класно у використанні наші ось такі гарні варіанти повтори вже органайзери. Мають липучки, ось такі класні, ви собі підвішили органайзер до саме ванни, до самої стінки ванночки, прикріпили сюди, запихнули губочку, і вона висихає, і не з'являється грибок у дитячих іграшках або у самій губці для миття. Що найбільше вам сподобалось з цієї запаковки?